Ми зараз проходимо блаженства, які записано в Євангелії від Матвія, 5 розділ, це заповіді блаженства. Це ті речі, які необхідні для кожного християнина. І Господь Ісус Христос свого часу, коли зібрався народ, Він вчив їх, і я хочу, щоб ми могли запам'ятати і вивчити. Проходьте, сідайте, проходьте. Ці 9 блаженств, які є в Слові Божому. І знаєте, коли ми хочемо лікувати хворий наш шлунок, да, треба лікувати, з чого починати його лікувати? Якщо шлунок хворий.
Дієта.
Дієта. Треба перейти, дивитися, що ми їмо і що ми п'ємо. Да? І тоді і шлунок перестане, і печінка буде здорова, і все буде, тому що ми маємо початок. Да? Тобто Господь Ісус Христос сказав, які необхідні речі для людини, для того, щоб людина була перед Богом добра, прекрасна і свята. І от Він нагадав про те, я просто нагадую, ми будемо вивчати їх на пам'ять. Це дуже добре, коли будемо вивчати. Хто пам'ятає першу заповідь? Хто ходить? Блаженні, да, блаженні ті, які бідні духом.
Нищі духом.
Вони постійно нуждаються в Господі. Друга.
Засмучені.
Засмучені. Чому засмучені? Вони засмучуються через свої неправедне життя, вони під цього плачуть. Третє. Спрагнені. Третя заповідь. Лагідні. Або по-російськи кроткі. Тобто це важливо для людини. Четверта.
Голодний і спраглий.
Правди. І вчора ми про це говорили, і ми щойно співали. До людей більш не піду, правди і щастя в них шукати. Боже мій, до Тебе йду, щоб в тобі перебувати, щоб з тобою перебувати. Тобто правди можна знайти тільки в Господі, тому що Він один праведний. І сьогодні ми говоримо про блаженство. Блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть. Блаженні милостиві. Тобто прекрасний стан мати милостивий бути. Яка різниця між милостивий і милосердним?
Не знаєте? Ну, милостивий і милосердний, воно це дві рідні сестри, які, знаєте, такі близнюки, які не можуть одна без одної жити. Вони постійно мають бути разом. Милосердя і милостиня. Милосердя – це більш, знаєте, така духовна річ. Милосердя, тому що воно виходить із серця. А милостиня – це коли ми щось робимо, знаєте, от, фізично. Тобто, тому це дві такі сестри. І Господь сказав, що блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. А якщо не милостиві, то що? Не будуть помилувані. Тому Господь і сказав, це важлива річ сьогодні для людей мати оце прекрасний, знаєте, характер або чесноту в своєму житті, бути милостивим. Всі знають молитву «Отче наш». Да? І пам'ятаєте, що там можна до цього місця згадати? І прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тому <coughs> Господь і нагадує нам <coughs> про це милосердя. І коли ми читаємо, я буду читати деякі місця із Біблії, які підтверджують, наскільки важливо для нас милосердя. І от послання апостола Якова, другий розділ, 13 вірш, сказано так, дуже важливе, я хотів би, щоб ви це замітили. Бо суд немилосердний до того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище над суд. Знаєте, суд, він завжди справедливий, і суд, якщо ми говоримо про справедливість сюди, да, він чітко виносить вирок чітко по закону. Тобто, якщо ти так зробив, і закон цього треба, суд цього виносить. Да? Тобто він має, і це справедливо, да? Але Господь каже, що милосердя, воно вище над судом. Тому що суд чітко прописує, а милосердя, воно вище, воно дає, знаєте, милість. І ось суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Суд немилосердний до того, хто не вчинив Тобто, якщо я не вчинив милосердя, то суд буде для мене суровий. Якщо я вчинив милосердя, суд може проявити до мене милосердя. Тому, знаєте, Господь нагадує, що важливо для нас в житті нашому використовувати такий добрий Божий подарок для нас, як милосердя. Я думаю, зараз ми порозсуждаємо над цими місцями і потім будемо дивитись далі. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 36 вірш. З 35 прочитаю. «Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода велика буде. І синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець наш милосердний». Чому Господь каже, щоб ми були милосердні? Тому що Отець наш милосердний. Ви знаєте, всі ми заслужили кари від Господа. Да? Написано, всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. Всі до одного. І в тому числі і я, і другий, і третій, навіть Папа Римський. Всі згрішили. І всі позбавлені слави Божої. Всі до одного, написано слово, негідні. Але Господь проявив до нас милосердя через Ісуса Христа. І Він простив нас. І ті, хто прийшов до Господа за цим милосердям, вони його отримують. І ми отримуємо милість від Бога. Тому і Він каже, що будьте й ви милосердні, ви будьте й ви милостиві на цій землі. І ви будете помиловані. Ви знаєте, є, я не знаю, як сказати, юриспруденції, да? Тобто кожна людина у своєму житті має право отримати милостиню. Да? Раз в житті людина, якщо згрішить проти держави, звершить велику, знаєте, провину, вона має право один раз в житті попросити милості. Тобто вона пише президенту лист і просить, щоб його помилували. І буває таке, коли президент приходить, вибирає когось одного з них і дає йому милість. Но ця милість дається один раз тільки в житті. Тобто, і люди інколи, знаєте, отримують якийсь срок, і вони бояться Писати помиловку цю. Да? Чому? Тому що коли їх помилують, другий раз вже їм не буде милості. Тому, знаєте, милість, вона це дуже важлива річ. Господь нагадує нам про те, щоб ми могли завжди, завжди бути милосердними. Євангелія від Марка, 6 розділ, 34 вірш. Ви знаєте, в Біблії дуже багато місць, які говорять про милосердя і милостиню. Євангелія від Марка, 6 розділ, 34 вірш. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їм багато навчати. І як минуло вже багато часу довкілля, підійшли його учні до нього та й кажуть: це місце безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі й куплять собі чого їсти. І він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому: чи не маємо ми піти та й хліба купити на 200 динарів і дати їм їсти? А він їх запитав: скільки маєте хлібів? Ідіть побачте. І розізнавши, сказали: 5 хлібів та 2 риби. І звелів їм Ісус сісти на землю, на траві посадив один біля одного, і розсілися рядами по 150. І він узяв 5 хлібів і 2 риби, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, що казали перед ним, і 2 риби на всіх поділив. І всі їли і наїлися, а з кусків позоставших з риб назбирали 12 повних кошів, а тих, хто й хліб споживав, було тисяч із 5 чоловік. Тобто Ісус Христос, побачивши народ, який шукав, знаєте, якоїсь правди, шукав якогось, знаєте, затишку, Ісус Христос побачив їх, написано, змилосердився над ним і почав їх навчати. Навчати, я думаю, що, може, Він навчав їх і оцих заповідей Божих, про які сьогодні ми говоримо. Він навчав, але потім після навчання Він показав свою милість і на ділі. Коли треба було нагодувати їх, Він взяв 5 хлібів, 2 риби, помолився і нагодував 5 тисяч людей, які наїлися, і осталося ще навіть 12 кошів від того, що осталося. Тобто, от такий милостивий і милосердний Господь. Тому Він каже, що навчіться від мене, бо я милосердний, я милостивий. І будьте милосердні, як Отець наш милосердний. Будьте і ви такими милосердними. Це для нас дуже важливо, брати і сестри, дуже важливо мати це милосердя в нашому житті.
Книга Плач Єремії, це, знаєте, дуже багато, багато таких речей ми знаходимо у Слові Божому, коли Господь навчає і навчає народ, щоб бути милосердний. І ось книга Плач Єремії, коли один пророк, коли він бачив біду народа, коли він приходив до Господа, то він говорив такі слова. Третій розділ Плач Єремії з 22 вірша. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Це милосердя Господнє, воно ще нас не покинуло. Воно обновляється кожного ранку. І ви знаєте, і це милість до нас сьогодні, що сьогодні ми могли вранці проснутися. Це Божа милість. Це Божа милість до кожного з нас. Що сюди не прилетіла ракета, сюди не принесло нам якогось горя. Це Божа милість, Господь захищає. Коли ми молимося, коли ми просимо Господа, Господь дійсно дає нам оцю милість і захист. І книга пророка Міхеї, книга, теж говорить такі нам прекрасні слова. Коли треба було, знаєте, бачити це милосердя, бачити те, що Господь хоче нас навчати, Він багато говорить про це. І дивіться, як Він одного разу говорив до народу свого. Це слово сьогодні звучить. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Чого сьогодні чекає від нас Господь? Дивіться, було тобі виявлено, людино, що добре і чого ж пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і своїм Богом ходити сумирно. Ми інколи думаємо, що для того, щоб що-то догодити Богу, щось треба дуже багато, дуже багато зробити. І ми можемо деякі речі робити, да? Але нема в нас милосердя. Воно ніщо. А Господь каже, що вам потрібно? Дивіться, чинити справедливість і милосердя любити. Любити милосердя. Тому Господь і на горній проповіді сказав, блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Євангеліє від Матвія, від послання апостола Павла до Єфесян.
Четвертий розділ. Я просто ці місця прочитую, щоб ми могли розуміти, що в Слові Божому дуже багато говориться нам і навчання про милосердя і милість. Четвертий розділ Євангелія, послання апостола Павла до Єфесян з 31 вірша. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Він говорить про відносини в людях, да? І ми знаємо, які ми люди буваємо одне між одним. Особливо тоді, коли нас ніхто не знає. Коли десь ми в черзі стоїмо або ще десь, ми можемо проявити себе такі, які ми є. Але Господь каже, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві. Даже навіть коли вас ніхто не знає, даже навіть коли ви поїхали у друге місто. Будьте милостиві. Тобто це важливо для нас. І там, де милість, там, де милосердя, там менше зла, там менше горя. Там взагалі відсутнє горе, там взагалі відсутнє зле, коли є там милосердя. Тому що коли людина втратила дім, люди милостиві, вони допоможуть. Коли людина голодна, люди милостиві, вони дадуть поїсти. І це дуже важливо для нас бути <coughs> такими добрими, милостивими. Я хотів би нагадати нам одну притчу із Слова Божого, коли Ісус Христос говорив про те, яке має бути милосердя, яке має бути милость. І ми побачимо в цій притчі, що коли Христос сказав, будьте милостиві, бо помилувані ви будете. Проявляйте милість одному, і ви будете помилувані. Євангеліє від Матвія, 18 розділ, із 23 вірша. Тим то царство небесне подібне одному царьові, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. І коли він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та й благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все».
І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. Як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. Зверніть увагу, той був винен 10 тисяч, а цей винен всього лише 100 динаріїв. І схопив його, і душив, та й сказав: віддай, що ти винен. А товариш його взяв, упав у ноги йому і благав його, кажучи: потерпи мені, я віддам тобі. А той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. І як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутився дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: рабе лукавий, я простив тобі все, весь твій борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належить змилостивитись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і сказав, катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого інших прогріхів. Христос показав притчу. Один чоловік, пан, давайте перекажу, коли рішив зробити ревізію в своєму панстві, да, і знайшли одного людину, котра була винна йому 10 тисяч талантів. Це велика сума, дуже велика сума. І він подивився, ну великий боржник. І він погукав його: ти віддаси? Ні, мене нема чим. В тюрму, аж поки не віддаси все. І він наче впав на коліна, просив: прости мене, не сади в тюрму, не продавай мої жінки і діти, хай будуть, я тобі віддам. І знаєте, змилостивився пан над ним і простив йому борг. Знаєте, з такої радості він вибігає на вулицю і зустрічає свого друга, який винен всього 100 талантів, динарів. Це дуже маленька сума. І він каже: слухай, отдай. Нема чим отдати. В тюрму. Прости, я тобі віддам. Не сади в тюрму, я тобі віддам. Ні, йди в тюрму і сиди, поки не даси.
І він так зробив. Але тому панові, який просив йому 10 тисяч талантів, почув він, погукав його і скаже: який ти лукавий і недобрий. Я тобі просив таку суму, а ти не мог простити цьому малесеньку цю суму. І взяв все-таки він і посадив його в тюрму. Тобто милость він не проявив. Да? Не проявив милості до цього, хто мав. І в цій притчі сказано, так і Отець мій Небесний не просить вам прогріхів ваших, які ви не прощаєте. Тому й ми молимося молитвою Отче наш. Господи, і прости нам провини наші, які ми прощаємо. Прости нам. Звертали увагу на цю молитву Отче наш. І прости нам, які ми прощаємо. Тобто, коли ми не прощаємо, що ми на себе накликаємо? Господі, і мені не прощай. Я не простав, Господі, і мені не прощай. Тобто, прощення залежить від нашої милості. Тобто милість, коли ми проявляємо, це людина, котра може бути милосердна. Це та людина, коли співчуває тому, хто має горе. Це та людина, котра може співчуває тому, хто має борги. Це людина, котра може зміщати. Це людина, котра готова, знаєте, віддати своє, але допомогти іншому. Тобто це важлива річ сьогодні бути отакими, як Господь каже. Тому Він і навчає. Будьте милостиві, бо помиловані будете. Коли ми не милостиві, ми не будемо помиловані. І як би ми не хотіли, як би ми не старалися, як би нас не відспівували свого часу, ніхто нас не відспіває, якщо ми сьогодні не будемо проявляти милість. Це дуже важлива річ сьогодні. Ми бути милостивими. Тому що Господь Ісус Христос сказав одного разу: я був в темниці, і ви відвідали мене. Я був хворий, і ви відвідали мене. Я був нагий, ви оділи мене. Був голодний, нагодували мене. А вони кажуть: Господі, а коли ж ми тебе бачили в темниці? Господі, коли ж ти був голодний, або бідний, або нещасний? Коли, Господі? А він каже, Господь каже, все, що ви зробили одному із малих сих, те зробили мені. Тобто, служачи один одному, ми служимо Богу.
Тобто Господь проявив нам велику милість. Господь нам простив дуже багато речей, дуже багато очистив нас. Я говорив про те, що ми нема праведного, всі згрішили, всі позбавлені слави Божої. Ми всі заслуговуємо, знаєте, смерті. Але Господь простив нас. Тому Він учить і нас сьогодні прощати один одного, милувати один одного. Без цієї милості ми не можемо побачити Царства Божого. І <clears throat> Псалом 40, де Господь Ісус Давида, Господь через Давида дає нам такі прекрасні слова, і Він навчає нас. Дивіться. Блаженний, хто дбає про убогого, в день нещастя Господь порятує його. Блажений, хто дбає про убогого, тобто про бідну. Тобто такої людини є милосердя. Така людина проявляє милостиню до Бога, до бідного. Да? В день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блажений такий на землі, і він не видасть його на попалу його ворогам. Господь бачить наші серця. Ви знаєте, і є такий вислів, да, щоб заслужити якесь добрими ділами Царство Боже. Царство Боже добрими ділами не заслужимо. Але Господь каже, що ми його могли робити. Тому що, коли ми не віримо в Ісуса Христа, коли ми не віримо в жертву Ісуса Христа, але всього лиш надіємося на добрі діла, то це не годиться. Господь хоче найперше, щоб ми могли вірувати в Господа, ходити свято і звершувати цю милостиню, звершувати те милосердя, щоб ми були подібні, як Отець Небесний, щоб ми були подібні, як Ісус Христос. Коли ми будемо жити так, як Він, тоді наша милостиня, наше милосердя, воно буде добре, воно буде приємне перед Богом. Тому Він каже, блажений, хто дбає про вбогого. Господь такого <coughs> захистить в останній, знаєте, в день, коли буде нещастя. І книга Приповісті Соломонів, на останнє місце я хотів би нагадати для нас, 21 розділ з 21 вірша. Хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу. Хто женеться, знаєте, я як то згадував, не хто хоче, не хто стремиться, не хто біжить, А я вважаю, що слово, коли переводили Біблію, вони вложили цей змисл. Хто женеться, да? Тобто той, хто з усіх сил біжить, той, хто хоче його досягти, той, хто має велику жажду досягти, да? За справедливістю та за милостю, той знаходить життя, справедливість та славу. Тобто ми замічаємо, да, що без милості не можна жити на цій землі. Без милості це не людське життя. Но милість – це прекрасно. Тому, коли ми сьогодні научимося це робити, буде менше зла. Коли ми научимося, буде більше добра. Коли ми научимося це зробити, ми будемо, знаєте, більш об'єднані. Зараз кажуть, Україна об'єдналася. Да, Україна об'єдналася, але не всьому об'єдналася. Є милосердя, але його не всіх. Тому що деякі люди вмісто того милосердя ставлять собі планку збагачуватись. Піднімають квартири, піднімають, знаєте, ще якийсь рівень до тих людей, хто сьогодні потребує уваги. Тому, якщо наша країна ще й в цьому об'єднається, тому, знаєте, Бог сьогодні дав нам можливість почути це слово, щоб ми тут об'єдналися, могли це говорити іншим людям. Ми об'єднаємося. І коли ми будемо милосердні, милостиві, Господь помилує нас. І таким чином, навіть милосердя, милостиво, воно прискорює нас до перемоги. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, бути милостивими, молитись про те, щоб люди були милосердні, милостиві. І це буде уклад в нашу, от знаєте, духовну цю війну, перемагати ворог. Хай благословить нас цьому Господь. Амінь. Помолимося.